Ремонт квартири об'єднує в собі безліч різновидів робіт, технологій та окремих спеціалістів. І для правильної та якісної організації потрібно чітко знати як технологію кожного виду робіт, так і їх послідовність. І сьогодні поговоримо про те, з чого починається виконання ремонту, а саме про загальнобудівельні роботи. Мене звати Федір, і у нас на каналі ВСЕ ПРО РЕМОНТ. З минулих відео ви вже знаєте, що стадія виконання ремонту квартири розділена на три етапи. А якщо не знаєте, то перейдіть по підказці і обов'язково перегляньте відео про послідовність ремонту. Тож, в кожному з етапів є набір видів робіт, які пов'язані послідовністю та технологією виконання. От саме про технологію та різні лайфхаки будемо сьогодні говорити. І почнемо з першого етапу, а перший етап починається з загальнобудівельних робіт. Загальнобудівельні роботи – це комплекс початкових робіт по влаштуванню перепланування квартири та первинне вирівнювання поверхонь. Починається все з демонтажних робіт, де потрібно демонтувати всі елементи, які не потрібні. І тут потрібно чітко розуміти, що можна демонтувати, а що ні. А для цього потрібно розуміти, яка конструктивна схема у будинку. Розглянемо три найпоширеніші конструктивні схеми у житловому будівництві. Це каркасно-монолітні, безкаркасні та панельні конструктивні схеми будинків. Каркасно-монолітна схема найпоширеніша на сьогодні, яка дозволяє максимально вільно розпоряджатися простором квартири. Всі навантаження будинку сприймаються залізобетонними монолітними колонами або пілонами, які займають значно менше місця, ніж суцільна стіна, і дозволяють виконати різноманітні варіанти планувань простору. В будинках з такою схемою заборонено чіпати колони чи пілони, зовнішні огороджуючі стіни та стіни між різними квартирами та місцями загального користування, а також заборонені будь-які маніпуляції з вентиляційними блоками, які в цих будинках це окремі залізобетонні конструкції, які виготовлені на заводі та змонтовані під час будівельно-монтажних робіт. Ці блоки порожнисті всередині для утворення вентиляційних шахт. Стінки цих блоків товщиною не більше п'ятдесяти міліметрів, тому їх дуже легко можна розбити. Інколи для зручності їх по периметру облицьовують цеглою, тому потрібно бути дуже обережним і не наробити халепи. Безкаркасна схема – це будинки, де всі навантаження сприймають на себе зовнішні та внутрішні стіни. В таких будинках можна демонтувати тільки міжкімнатні перегородки товщиною не більше ста двадцяти міліметрів. Також потрібно бути обережним в ділянках несучих стін, де розташовані вентиляційні канали. Панельні схеми будинків найскладніші для демонтажних робіт, тому що в таких будинках кожна панель – це частина каркасу, яка з'єднана з іншими панелями. І порушення будь-якої панелі може призвести до зниження несучої здатності всього будинку. В таких будинках забороняється виконувати горизонтальні штраби в панелях, адже це теж знижує їх несучу здатність. І по класиці заборонено чіпати вентиляційні блоки. Дізнатись, яка у вас конструктивна схема, можна в управляючій компанії. З конструктивними схемами розібралися, тепер поговоримо про помилку, яку часто роблять дизайнери в своїх проєктах.
Якщо частина перегородки демонтується і в майбутньому нова перегородка буде примикати до цієї частини, що залишилась, знайте, це з'єднання важко виконати так, щоб в майбутньому після завершення ремонту воно не тріснуло. Ми ж не можемо просто так взяти і з'єднати дві стіни. Тобто нам потрібно вибити через одну, щоб якось перев'язати, і цей шов завжди буде тріщати, тому що це дві різні конструкції. Якщо вже так робите, то просто здемонтуйте ці півтора метра. Ви на цьому нічого не зекономите, тільки получите. Е... Тому, якщо демонтуєте стіну, то демонтуйте повністю, бо це економія на сірниках. Якщо демонтується стяжка, то потрібно бути обережним, тому що в більшості випадків опалення та водопостачання проходить по підлозі, під стяжкою. Це не стосується будинків епохи Совєтського Союзу. Також не забуваємо про обов'язкове прибирання та вивіз сміття після демонтажних робіт, особливо якщо обсяг демонтажних робіт великий. Об'єм сміття в три рази більший за об'ємом демонтованої перегородки, тому не дивуйтеся великій кількості мішків та додаткових витрат по їх завантаженню та вивезенню. Після демонтажних робіт йдуть монтажні роботи. Тут влаштовуються нові перегородки та формується нове планування квартири. Чим рівніше будуть виконані перегородки, тим менше витрати штукатурної суміші при штукатурних роботах. Отут економія в чистому вигляді. Є два основних матеріали для виготовлення перегородок – це цегла та газоблок, якщо не враховувати гіпсокартонні перегородки, про які ми поговоримо в окремому відео. На даний момент більшого розповсюдження набрали перегородки з газоблоку, тому що швидший і дешевший монтаж. По шумоізоляції цегляні стіни трішки краще, але не настільки, щоб за це переплачувати. Правильний монтаж передбачає такі правила. Перше. Перегородка повинна муруватися тільки на перекриття і ні в якому разі на стяжку, тому що стяжка – це тонкий шар, призначений для вирівнювання підлоги, який неспроможний нести великі вертикальні навантаження від перегородок. Також в стяжці під впливом температурних змін можуть виникати напруження, які будуть передаватися перегородці, і через це будуть з'являтися як мікротріщини, так і тріщини. Тому обов'язково потрібно робити прорізи в стяжці, щоб змурувати перегородку на перекриття. Друге правило – повздовжнє армування перегородки арматурою діаметром шість міліметрів для цегляних стін кожні чотири ряди, а для стін з газоблоку кожні три ряди. Також при примиканні перегородки до інших стін потрібно армувати за допомогою арматурних штирів, які засвердлюються вглиб стіни мінімум на п'ятдесят міліметрів, кожні три ряди. Це розподілить навантаження та зміцнить перегородку. Третє. Деформаційні шви. При монтажі останнього ряду перегородки потрібно залишити зазор товщиною п'ятнадцять-двадцять міліметрів та заповнити його монтажною піною. Це виконується для того, щоб уникнути навантажень на перегородку під час просідання плити перекриття. Четверте і останнє правило. При виконанні дверних прорізів, якщо у вас класичні міжкімнатні двері, тобто з лиштвою, обов'язково залишайте з кожної сторони двері заплечики довжиною мінімум сто міліметрів, щоб можна було нормально встановити лиштву.
Обов'язково не забуваємо про перемичку. В перегородках дозволено виконувати перемичку з двох арматур діаметром десять або дванадцять міліметрів. Також варто дотримуватись таких стандартних розмірів дверних прорізів. По ширині це вісімсот та дев'ятсот міліметрів, по висоті дві тисячі вісімдесят міліметрів. І у вас не буде проблем при монтажі дверей. Дотримуючись цих правил, ви отримаєте якісні та міцні перегородки. Тепер можна приступати до штукатурних робіт. Штукатурні роботи – це процес вирівнювання поверхонь, стін та стелі розчином для подальшого їх оздоблення. Процес виконання штукатурних робіт складається з таких процесів. Підготовка поверхні. Тут потрібно очистити поверхню від пилу. Всі поверхні ґрунтуються відповідним типом ґрунтовки. Якщо це пористі матеріали, такі як газоблок чи шлакоблок, потрібно використовувати ґрунтовку типу Knauf Grundiermittel. Якщо цегла, то підходить класична ґрунтівка Ceresit ес те сімнадцять. Якщо поверхня бетонна, то ґрунтовка бетоноконтакт. А також для покращення адгезії на поверхню бетона під гребінку потрібно нанести клей для монтажу плитки. Це робиться для того, щоб збільшити площу контакту між штукатуркою та бетоном, адже у штукатурки гіпсова основа, а у бетону цементна, і вони не дуже полюбляють один одного. Після нанесення ґрунтовок починається установка маяків. Це найвідповідальніший процес, від якого залежить рівність всієї штукатурки. Далі армуються кути дверних прорізів та стики примикань стін з різних матеріалів. Монтуються кутики на зовнішні кути і починається накидання розчину на стіни. Є два способи виконання штукатурки – ручний та машинний. Відрізняються вони тим, що при ручній розчин на стіни наноситься руками, а при машинній розчин наноситься пневматичною машиною, яка рівномірно наносить суміш на поверхню. Також для машинної штукатурки потрібна більш пластична спеціальна суміш, така як Knauf ем пе сімдесят п'ять. Далі за допомогою правила розчин розрівнюється та залишається до застигання. Після застигання правилом зчешуються напливи та витягуються маяки. Штроби після маяків закидаються розчином. В вологих приміщеннях потрібно використовувати цементно-піщану штукатурку, тому що гіпсові суміші бояться вологи і під її впливом втрачають свою міцність. Товщина штукатурного шару залежить від рівності стін та від кількості кутів під дев'яносто градусів. Кути під дев'яносто градусів обов'язково потрібні в місцях, де буде монтуватися плитка, а також в місцях, де будуть розташовані меблі. В інших випадках кути під дев'яносто градусів не обов'язкові. В залежності від температурних умов штукатурці потрібно від семи до двадцяти днів для повного висихання, і тільки після цього можна приступати до наступних робіт, таких як електромонтаж. Прискорювати процес висихання штукатурки за допомогою обігрівачів заборонено, тому що тужавіння штукатурки буде відбуватися нерівномірно, верхній шар висохне швидше і буде розтріскуватися в майбутньому. Якщо ж все ж таки є потреба в прискоренні, то потрібно використовувати вологопоглинач, який не сушить повітря, а тільки прибирає зайву вологу.
Тепер поговоримо про стяжку, але відмічу, що стяжка виконується після інженерних мереж через те, що деякі комунікації прокладаються по підлозі. В переважній більшості новобудов Києва стяжка виконується забудовником в усіх кімнатах, крім санузлів. Тому обсяг робіт по влаштуванню стяжки в більшості випадків будуть невеликі. Також потрібно зазначити, що при значних переплануваннях, коли стяжка прорізується в багатьох місцях для нових перегородок, ця стяжка може розсипатись і потрібно буде влаштовувати стяжку локально. Процес виконання стяжки починається з підготовки поверхні, яку потрібно прибрати та прогрунтувати. Якщо це стяжка у вологих приміщеннях, то потрібно нанести обмазувальну гідроізоляцію типу Ceresit ес ер шістдесят п'ять. Після підготовки встановлюються маяки і заливається стяжка типу Полімін ес е п'ять для шарів до ста міліметрів. Під час процесу тужавіння стяжку потрібно змочувати водою для того, щоб вона набрала міцності. Після потрібно витягти маяки та заробити штроби. І ваша стяжка готова. Сьогодні ми детально розглянули загальнобудівельні роботи, ознайомилися з технологічними процесами, яких потрібно дотримуватись для якісного виконання. В ремонтних роботах кожен процес так чи інакше зв'язаний з наступним, і помилка в одному процесі тягне за собою зміни в інших процесах. Економія в одних процесах може призвести до удорожчання в інших. Такий собі закон збереження вартості ремонту. Тому перед тим, як з головою окунутися в ремонт, краще виділити час для вивчення технології. І запам'ятайте, економіка повинна бути економною, але не за рахунок якості.